Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Всім доброго вечора. Я вас всіх вітаю, нехай Бог він вас благословить. Ви ті, хто приєдналися до цієї вечірньої молитви, трансляції. Я вірю, що через молитву, яку зовсім ми скоро здійснимо, до вас прийде мир, спокій, до вас прийде сила. Я в цьому впевнений, тому залишайтеся з нами, добре? Ви знаєте, що багато людей, вони знаходяться в занепокоєнні, знаходяться в залежностях, в страху. Це все із-за того, що всередині людини немає самого головного, немає присутності Бога. Тому що в Біблії написано так. В Біблії написано так, в друге посланням до Коринтянам, 3 розділ, 17 вірш. Написано так: Господь – це дух, а де дух Господа, там свобода. Тому тут ми чітко і ясно можемо бачити, що необхідно людині для того, щоб вона була вільною, була свободною, була ця свобода. Необхідно кликати до Господа, необхідно кликати до Його Духу, тому що тільки Його Дух дає цю свободу. Розумієте? Чому багато людей, вони живуть в занепокоєнні, в страху, живуть в залежностях, тому що не кличуть до Господа, не кличуть до Нього. Якщо ви хочете миру, якщо ви хочете спокою, наприклад, ви хочете зараз лягти спати в спокою, вам необхідно кликати Господа, тому що тільки Господь може дати вам цей спокій, тільки Господь може дати вам цю свободу від цього тягара, можливо, який ви несете вже дуже довгий час. Тільки Він може забрати, але для цього необхідно до Нього звертатися. Особисто вам. Не хтось за вас повинен це робити, а особисто ви, вам необхідно звернутися до Нього і попросити цієї свободи. І Він вам її дасть.
Звичайно, Він вам її дасть. Тому що якщо людина по-справжньому хоче міняти своє життя, вона хоче змінитися, хоче цієї свободи по-справжньому, Господь готовий дати. Але треба кликати, треба діяти, треба взивати. І замість вас це ніхто не зробить. Да, ми разом молимось кожний вечір, ми, церква молиться за вас, розумієте, але цього недостатньо. Цього недостатньо. Необхідно, щоб сама людина прикладала зусилля, щоб самі ви прикладали до цього зусилля. І тоді, да, Бог, Він прийде і дасть вам цю свободу. Тому я хотів би помолитися зараз за вас. І також, щоб ви особисто зверталися до Бога і сказали, що вас турбує, щоб ви віддали всі переживання Йому. Весь тягар ви віддали Йому, тому що Господь готов прийняти. Господь готовий забрати абсолютно все погане, що є всередині вас, для того, щоб дати вам цю свободу, для того, щоб дати вам мир, спокій, радість. Він хоче цього, але необхідна дія зараз з вашої сторони. Добре, тоді давайте ми зараз звернемося до нашого Господа. Закрийте, будь ласка, ваші очі зараз в цей момент. Мій Господь і мій Отець, ми звертаємося до Тебе в дусі молитви, і ми просимо, щоб Ти забрав все, що Тобі не догоджає зсередини нас. Можливо, ця людина, яка приєдналася до цієї трансляції, до цієї молитви, вже дуже довгий час несе якесь занепокоєння і несе якийсь страх, якийсь тягар, якусь травму, можливо, є залежність, можливо, є безсоння. Але ця людина щиро хоче позбутися від усього цього і звертається зараз до тебе. Тому я прошу тебе, мій Господь, щоб ти твоєю присутністю відвідував прямо зараз цю людину. Тому що я знаю, що твоя присутність, вона звільнює, вона дає свободу. Так, як написано в твоєму слові, Господь – це дух, а де дух Господа, там свобода. Тому прийди прямо зараз, мій Господь, до цієї людини і дай їй цю свободу. Забери прямо зараз весь цей тягар, всю цю біль, яку людина дуже довгий час, можливо, вже несе. І дай твого миру, дай твого спокою, дай твоєї сили, мій Господь, прямо зараз. Там, на вашому місці, дорогі мої, прийміть свободу.
Прийміть силу, прийміть мир, прийміть спокій. Я проголошую прямо зараз, там, на вашому місці, де б ви не знаходилися, чи навіть в іншій країні, чи в іншому місті, неважливо, де б ви не були, прийміть прямо зараз повну свободу. Я проголошую це прямо зараз. Мир, спокій, радість. Господь Ісус, Він зараз укріпляє вас. Він дає вам Його силу. Він дає вам цю свободу і Його присутність. Прийміть в цей же самий момент в ім'я Його святе. Мій Господь, прийми нас, прийми наше життя. Все ми віддаємо в Твої святі руки, все наше життя ми покладаємося тільки виключно на Тебе. Тому, мій Господь, прийми нас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Якщо ви віддали всі ваші тривоги, переживання, цей тягар Богові, якщо ви все йому віддали, я впевнений на 100%, Він дав вам свободу, Він дав вам мир, Він відвідував вас прямо зараз. Я вірю в це, тому що якщо ви щирі, якщо ви по-справжньому хочете, Господь Він це зробив. Тому ви можете тепер лягати в спокої, це 100%. Ви можете лягати з миром і спати. Але щоб ви перебували в цьому стані завжди, в цьому стані свободи, легкості, вам необхідно боротися за самих себе. Вам необхідно шукати Духа Святого і пізнати Його. І якраз в п'ятницю, по п'ятницях ми боремося проти сатани. Ми виганяємо все це зло, яке намагається контролювати життя людей, яке не хоче, щоб людина була свободною і була вільною. Тому в п'ятницю ми руйнуємо всі справи сатани, ми виганяємо його з нашого життя. Тому не пропустіть завтрашнє служіння. Добре? Тому нехай Бог він вас благословить, ваш сон буде мирним і спокійним. На добраніч і до побачення.